Привіт, друзі! Новий відосик про новий автомобіль, котрий до нас тільки що приїхав. Це у нас Jeep Compass 2015 року, повнопривідний автомобіль. І знаєте, що хочу сказати? Це автомобіль, котрий шукають дуже багато людей. Чому шукають? Тому що дуже багато людей, котрі до нас звертаються, кажуть, що можна пригнати в районі 10 тисяч. Будь ласка. В середньому десь 10-11 тисяч такі автомобілі можуть у нас ставати. І в цьому відео я хочу вам більш детально розповісти про цей автомобіль, ну і показати, що можна все ж таки пригнати в цей бюджет. Тому що це самий популярний бюджет, ну і самий популярний запрос серед людей, котрі хочуть собі купити, може і перший автомобіль, а може і другий. Тому що деякі там їздять в ціновій політиці там 4-6 тисяч доларів і хочуть пересісти на щось таке, знаєте, більше класом, вище класом. І ось цей автомобіль. Ходім. Одразу до чого ми перейдемо, і я вам покажу, це пошкодження автомобілю, котрі були. Із мінусів, що можна тут сказати, це тільки стрільнута торпеда. Ну це не то, що мінус, а просто якщо б цього не було, то це можна було б сказати просто шикарний був автомобіль, тому що тут пошкодження, можна сказати, мінімальні. Чому мінімальні? Давайте одразу перейдемо до них. Ого, який тяжкий капот, тому що железяка. Що ми тут можемо бачити? Перше, це потрібно ось ця от пластикова накладка, котра закриває радіатори. Потрібен бампер. І прикол, знаєш, цих решіток в чому? В тому, що кожну решіточку можна купити окремо. Фара, крило, капот. Це таке, що основне. І чомусь потік радіатор. Ми не знаємо чому, можливо, із ось цієї трубочки потік. Але це вже потім будемо розбиратися. Взагалі так дивишся, він наче цілий, но отут є невелике запотівання. І масло капало на евакуаторі. Телевізор тут розборний, верхня панелька просто відкручується. Ось це око окремо і там око. Дуже прикольно, кстати, зроблено, тому що ти просто замінив це все і, в принципі, готовий автомобіль у тебе. Дуже багато запчастин вже було замовлено, тому що тут одразу було видно, що потрібен капот, бампер, фара і крило. Це перше, що ми зробили, тому що тут і так зрозуміло, що його потрібно буде замінювати. Єдине питання у нас, звісно, по цьому оку, там, де фара вставляється, це ми ще потім будемо вирішувати, чи залишати. Якщо вийде вирихтувати, то можливо і залишимо, а якщо ні, то прийдеться замінювати. Ну воно не дешево коштує. Я маю на увазі в порівнянні з ціною автомобіля, тому що, здається, близько 4 тисяч гривень ось ця квадратна штука коштує. Око фари, давайте так будемо казати. Взагалі, в простонароді його називають глаз, но будемо називати українськими словами. По безпеці. Безпека у нас працювала тільки у водія і торпедка. Торпедо, як кажуть. Ну, це, звісно, класика, тут нічого і казати не будемо. І торпеда вилетіла, бачиш? І за того, що вилетіла подушка, то воно пошкодило скло. Потрібно буде ще замінити скло. Так, якщо тут є пересвіт, то вибачайте. Зараз зробимо. Отак, опа.
Так, по запчастинам, в принципі, все коштує адекватні гроші. Я прямо зараз можу вам розповісти, щоб ви вже собі розуміли. Так, дивіться, капот плюс-мінус 7 тисяч, крило 2200, фара 3700, бампер 2700, рішотка радіатора 2000, рішотка в бампер, та, що йде під хромом, десь до 2000, хроміки 1350. І ну і лобове 2300. Ну, можна сказати, що взагалі недорогі запчастини на цей автомобіль. Ну і залишиться радіатор і ось цей окуляр, той, що там, де фара стоїть. Ось це він поки під питанням. Це вже буде в процесі ремонту, коли ми розберемо передню частину, то будемо розуміти, чи воно потрібно. По ременям, до речі, ось цей ремінь не спрацював. Працює нормально і що дивно, тому що, ну, взагалі, перше, що спрацьовує, це у водія. А ось з правої сторони чомусь спрацював і потрібно буде його робити. Ну, можливо, спрацював із-за того, що тут людина сиділа, і, ну, логічно, що спрацювала подушка в торпеді. Тому що, як ви знаєте, якщо не буде тут людини сидіти, то подушка в більшості випадках ця не буде спрацьовувати. Також є люк, що немаловажно, тому що це якась комплектація автомобілю, ну, досить непроста, тому що він і на кожі, і на люкі, повнопривідний. Я не знаю, чи в них є монопривід, не можу сказати, але тут повний привід. Пробіг я не пам'ятаю, я вам напишу, тому що на ось ці штуки чомусь його не вказали. Напишу. Ну, стан салону мені дуже подобається. Витерто трішки ось тут, ну і все, тому що логічно, що їздили ось так завжди. Тут майже нічого немає взагалі, дивись, ніяких подряпин. Кайфово. І, до речі, кожаний руль. Шкіряний. Магнітола не видно поки яка, автомобіль повністю поки здохший, ніхто його не вмикав. Ну, ось це класика у джипа, тому що крутілки. І, до речі, є кріплення під телефон. Фонарики і відкриття люка. Все зрозуміло. Ідемо назад. Так, що в нас тут? Електрозеркала є, 4 склопідйомники. Да, о, <laughs> дивись, яка прикольна ручка. <laughs> Да, наче у этого, у жука Нісана. Що у нас тут? Да, давай підемо на ту сторону, тому що тут неудобно. І хочу замітити, що автомобіль не дуже брудний. Просто пісочок. Да, є шерсть, скоріше всього, собаки. Їздила, ну тут, я думаю, достатньо. А, ну все, тут зрозуміло і так. В принципі, тут запчастин майже ніяких немає, тому що логічно, немає ніяких пошкоджень серйозних. Це ми вже зняли, щоб воно не загубилося. Вау, навіть є підтримка поясниці. Прикольно.
А, я думав тут. А, ну да, ось ж підстаканники. Так, задні ремні. Окей. Давай спробуємо зробити рівний пол. Опа, дивись, прям рівна підлога виходить. Блін, класна машинка. Чому ми їх раніше не возили? Вони виграються в Америці за копійки, можна сказати. Там до 2000 доларів, 1500. Цей куплений, якщо не помиляюсь, 1300 чи щось таке. І давайте разом з вами прощолкаємо його прибором, щоб зрозуміти, він фарбований в Америці чи ні. Так, у нас тут є такі прибори, ще со времен динозаврів. 123, 140. Так, це не фарбоване. 160, 190, 180, 180, 200, 190, 170, 124, 104, 159. Ну, такий дуже великий розбросик, звісно, но я думаю, я сумніваюся. Ох, 1200, це що таке? А, ні, 130 це щось. Щось потрапило під нього. Блін, взагалі не фарбований автомобіль, прикольно. 120, 140. Ну, щось переднє крило там було 180 до 200. Ну, сумніваюся, що воно фарбоване. Зараз подивимося більш детально. 140, 139, 122. Ну, можливо, ліве крило і нове, просто пофарбоване. 120, ну і криша, я думаю, 94. 120, все зрозуміло. І з цієї сторони капотик 120. Ну, можливо, воно фарбоване ось це одне крило. Ну, хоча 165, 190, 172. Ну, можливо, це крило замінювалося і фарбувалося. І все. Ну, досить, досить непогано, я можу сказати. 130, 119, да. Можливо, це тільки крило фарбоване, і то, можливо, воно нове. Я не буду нічого вам розказувати, тому що не хочу брехати. Хоча болтики всі наче й рідні, не кручені. До речі, пробіг автомобіля. Пробіг 76 тисяч миль. Для 2015 року це, в принципі, дуже адекватний пробіг, тому що у нас на ринку, ну, давайте чесними будь, хто знає, скільки він разів був скручений. Якщо автомобіль їздить тут мінімум 3-5 років, то 80% буде скручений пробіг. А якщо ти купуєш його з Америки, то ти розумієш, якщо і тим паче є повна історія з виписками, коли він там обслуговувався, то це набагато краще, я рахую. Да, якщо потрібен тобі терміново автомобіль, то ти, звісно, можеш його і тут піти купити, трішки переплативши. Ну, для когось трішки, а для когось ні.
І вже володіти їм. Або тим, кому не дуже терміново, почекали пару місяців, він тут, і ще місяць-два, і він у тебе після ремонту повного. По бамперу. Бампер буде, звісно, новий. Ось ця вся частина ціла, дивись, лінза ціла, ось заглушечка вся ціла. Ну, з цієї сторони зрозуміло, що все буде ціле. Направляйка. Ну, направляючки бампера, звісно, рідко коли виживають, вони там не дуже дорого коштують, то, напевно, майже завжди їх потрібно замінювати. Тому що якщо хоча б один буде вусик поломаний, то буде вже не дуже прикольно. І, до речі, поки знімав, знімав, знаєш, що привезли? Капот на джипа. Ось так швиденько привозяться і запчастини.
Бампер, крило буде трішки пізніше, тому що вирішили замовити їх з Польщі. А ми нікуди не поспішаємо, тому що в черзі мінімум два автомобілі ще на рихтовочку стоять. Це буде третє. Ну, ось таке авто до нас прийшло. Напиши, будь ласка, коментар, як тобі такі автомобілі, тому що багато хто їх не любить із-за того, що це, можна сказати, як знаєте, раніше у нас була типа Нива і тому подібне, тому що це, можна сказати, американська Нива. Для них це автомобіль дуже дешевий, і вони на них їздять, як у нас їздять на Нивах люди. Так сказати, місцевий УАЗік, знаєш. Як ти рахуєш, це нормальна ціна за автомобіль? До 11 тисяч. Давай будемо об'єктивними, тому що реально влізти в 10, якщо взяти трішки більші пошкодження, можливо, і зі штату десь біля Нью-Йорка. Да, тоді можливо. Але гратися за ці там 500-800 доларів ніхто не хоче. Є автомобіль, взяли і привезли, і не потрібно більше тратити час на пошуки і тому подібне. Так що, якщо тебе цікавлять автомобілі в районі 10 тисяч доларів і ти входиш в цю касту людей, то, будь ласка, класний варіант для того, щоб його розглядати. І ще у нас один є підбір на плюс-мінус таку цінову категорію. І зараз ми підбираємо Nissan Rogue. Це буде десь 14, 15, можливо 16 рік.
А поки чекаємо запчастини на цей автомобіль, і як буде він ремонтуватися, то ми обов'язково з вами включимось, і я вам покажу все ж таки, що ж тут було під ось цими всіми скритими деталями. Тому що, як деякі мені кажуть, ой, а чого ти не показав там те пошкодження, те. Як нещодавно мені на Теслу написали, чому ти не показав, що там лонжерону капець. А там не було удару по лонжерону взагалі, там був удар по колесу і по дверям. А лонжерон там стоїть і ось так от рівненько, як струнка. Там навіть підсилювач ніяк не був задітий. Ну, це таке.
Якщо людина розбирається, то вона сама зрозуміє, що там нічого не було серйозного.
Ну і наступне відео, напевно, буде вже, як він повністю ремонтується і повністю готовий. Я не буду більш детально розповідати про нього, просто розповім, що є такі автомобілі і можна такі автомобілі приганяти. І мене, як завжди, знає, що радує, що з Америки прийшли більш-менш нормальні шини, тому що ти одразу
Береш автомобіль і можеш гасати на ньому, і не потрібно тобі купувати нові шини. Багато хто скаже, що це дрібниця, а я не погоджуюсь, тому що нормальна резина зараз коштує 2-3 тисячі гривень, це мінімум, а взагалі десь $100.
На ровному місці прилипнути на 300 баксів, а тут все окей.